Військовий оркестр виконує твір видатного українського композитора Миколи Лисенка «Боже великий єдиний».
Парад! Струнко! До урочистого маршу! Побатальйонно! На двох лінійних дистанції.
Розпочинається урочисте проходження війська святковим хрещатиком.
Рівняння праворуч. Кроком. Руш!
За встановленою традицією парад війська відкриває рота барабанщиків Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Командує підрозділом майор В'ячеслав Ромахін. Київський військовий ліцей імені Івана Богуна є державним загальноосвітнім навчальним закладом, в якому здійснюється поглиблена допризовна та посилена фізична підготовка, а також виховання у юнаків готовності до військової служби. Сьогодні у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна навчається 800 ліцеїстів.
Богунці, яких часто називають у війську України, є постійними учасниками різноманітних всеукраїнських конкурсів, переможцями міжнародного конкурсу української мови імені Петра Яцика. Хрещатиком крокує прапороносна група з прапором Збройних сил України та прапорами видів Збройних сил. На малиновому полотнищі прапора Збройних сил України, який в руках солдата Євгена Кукрі, емблема у вигляді козацького хреста з золотим тризубом на синьому тлі. У центрі хреста розміщено круглий медальйон синього кольору із зображенням геральдичного знака малого державного герба України – тризуба золотого кольору. Хрещатиком проходять офіцери Національного університету оборони України. Цей провідний вищий військовий навчальний заклад України посідає головне місце в системі військової освіти. Парадний розрахунок академії очолює перший заступник начальника Національного університету оборони України генерал-лейтенант Віктор Юдаков.
Парад авіації. У небі над столицею України військова авіація відкриває повітряний парад армійської авіації сухопутних військ України.
До трибуни наближаються військовослужбовці окремого новоросійського київського орденоносного полку президента України. Службу в цьому елітному підрозділі, яким командує полковник Віктор Плахтій, довірено проходити кращим з кращих. Серед головних завдань, які сьогодні виконують військовослужбовці полку, охорона державних установ в особливий період забезпечення перебування в Україні іноземних делегацій та забезпечення заходів за участю глави держави. У чіткому строю крокують курсанти Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Це один з найстаріших військових навчальних закладів України, який восени цього року відзначатиме 110-річчя. Парадний розрахунок Академії очолює її начальник, кандидат історичних наук, генерал-майор Павло Ткачук. На святковому хрещатику військовослужбовці 24-ї окремої механізованої залізної імені князя Данила Галицького бригади 13-го армійського корпусу сухопутних військ. Попереду парадного батальйону командир з'єднання полковник Володимир Труновський. В небі над Хрещатиком вже з'явились також військові вертольоти. І до трибуни наближаються військовослужбовці першої окремої гвардійської танкової бригади 8-го армійського корпусу сухопутних військ. Бригада входить до складу об'єднаних сил швидкого реагування і озброєна танками Т-64БМ «Булат», модернізованих на харківському підприємстві імені Малишева.
В небі над Хрещатиком також над столицею України з'являються різні зразки військової авіації. Крилата піхота – цей вислів, оточений ореолом слави та всенародної любові. Про героїзм і мужність воїнів-десантників ходять легенди. На Хрещатику військовослужбовці 25-ї окремої Дніпропетровської повітряної десантної бригади 6-го армійського корпусу сухопутних військ. До трибуни наближаються військовослужбовці 26-ї Бердичівської артилерійської бригади 8-го армійського корпусу сухопутних військ. В строю разом зі своїм командиром, полковником В'ячеславом Горбельовим, крокують військовослужбовці, які виконували миротворчі завдання у Лівані, Іраку, Сьєрра-Леоне. Це літаки на ваших екранах Б-12, які пролітають над святковим Хрещатиком. Ніхто крім нас, саме такий девіз у воїнів у блакитних беретах з 80-го окремого аеромобільного полку 13-го армійського корпусу сухопутних військ. На чолі парадного розрахунку командир полку полковник Віктор Копачинський.